Бажаю міцного козацького. <coughs> На жаль, ще декілька днів буду не в строю, але менше з тим. Як виявляється, організм ремонтувати і проходить Т О потрібно постійно, бо отак за чотири года будуть потім, блядь, добрий вечір. Ну, менше з тим. Кроме нас, наше здоров'я нікому не потрібно. Ну, якось так. Е, Казаки, стосовно ж ситуації конкретно на Добропільському напрямку, да, є такі е, голови зелені говорящі, якісь Філашкіни, Шмілашкіни, блін, розказують, ми <laughs> стабілізували ситуацію на Покровському. Ну, я так думаю, що цей Філашкін із своїми адміністраціями ходив отштурмовувати села, зайняті підарами, блін. Чи може ні? А злі язики кажуть, що він на тапок дав, у Дніпрі сидить. Ну, суть цієї байки такова. У нас війна, і уповноваженим на заяви саме по бойовим діям, по лінії розмежування і по інформації стосовно бойових дій є виключно Генеральний штаб. Ніякі не адміністрації оці, блін, непонятні, да? Хай Філашкін на це й розкаже краще, блін, де фортифікації з його другом Пашею Кириленко і Маліною, який в в'язниці мав сидіти, і де натягнуті сітки між Добропіллям, Краматорськом, е, Мирноградом, Покровськом і Константиновкою до Дружковки по колу. От за це хай розкаже. То біг, кожен бігає і розкаже. Ну, ладно, менше з тим. Це шапіто таке, що лайно, коротше говоря. Казаки. А що можна сказати? Е, Кабів побільшало, ну, на жаль. Там межову розбирають і вже добивають, на жаль, ті добрики. І е, каби — це страшна річ. Да? На жаль, протидії конкретної за три з половиною роки в нас немає. Ну, але дасть Бог, може буде. Сили і підрозділи а, в таких умовах, да, тримають фронт там, де він є. І в мене велике прохання, якщо підрозділ проводить збори, то, будь ласка, не будьте байдужими, а допомагайте хлопцям. Бо поки будуть Резнікови, Умєрови і Шмиголі, буде таке забезпечення. А потім оці окурки, шурми, шаурми за п'ять мільярдів у Франції банк будуть е, покупати, да? А там же його купити, ти вкрав гроші, а купити не можна. Ну, то таке, то потужна потужність. І да, з п'ятнадцятого вересня, що буде після п'ятнадцятого вересня, наступне шістнадцяте вересня. І все буде точно так, як було до цього. Вас всіх обняв, все буде Україна, слава нації.